Показники собівартості і валового прибутку аналізу діяльності підприємства з точки зору комерційного та фінансового директора. Цю доповідь підготував Ігор Ємельянов, відділ розробок та досліджень. І в ній ми більш детально розглянемо показники собівартості валового прибутку в редакції 2.5. Як ви вже чули з доповіді про ключові зміни редакції 2.5, в цій редакції з'явився новий режим обліку собівартості. Ми не будемо в цій доповіді детально розглядати, що під капотом, тобто не будемо розглядати технічну сторону питання реалізації механізмів розрахунку собівартості. Ми подивимося на функціональність очима комерційного та фінансового директорів. Основні можливості такі. Управлінська собівартість організації тепер доступна в регістрах оперативного обліку, проводках регламентованого обліку і в бюджетуванні. Тепер є можливість розділення собівартості за видами витрат, тобто розділити витрати на матеріальні витрати і додаткові витрати. Також трудовитрати і також аналізувати собівартість за кожною окремою статтею витрат. А також є розділення витрат на змінні і постійні витрати. Є окремий облік позабалансової вартості. І тепер ми можемо міняти метод оцінки собівартості і можемо по-різному відображати витрати в оперативному обліку і в регламентованому обліку. На слайдах ви бачите управлінський облік УО, регламентований облік РО. Нагадаємо для порівняння, які можливості щодо обліку собівартості були в редакції 2.1. Це була регламентована собівартість, грубо кажучи, собівартість для бухгалтера, тобто та, яка буде відображена в проводках. Регламентована собівартість могла бути з ПДВ або без ПДВ, в залежності від того, чи оподатковується конкретна операція податком на додану вартість. І була управлінська собівартість, яка завжди фіксувалася з урахуванням податку на додану вартість і призначалася для комерційного директора. Вона дозволяла комерційному директору оцінити, образно кажучи, за що купили, за що продали, скільки заробили. Була також управлінська собівартість без урахування ПДВ. Вона була призначена для цілей аналізу фінансовим директором. Але те, що вона була завжди без ПДВ, було не ідеальним варіантом відображення. Зокрема, це не завжди було тим, що потрібно, бо в ній не враховувалися зміни податкового призначення, а при передачі товарно-матеріальних цінностей між організаціями мог, як то кажуть, розірватися баланс. Таким чином, щоб отримати якусь управлінську балансну собівартість, тому ж фінансовому директору доводилося іноді робити додаткові розрахунки зовні програми або використовувати механізми підсистеми МСФЗ.
Але зараз, як ми бачимо, в значної кількості компаній є досить часті зміни схеми оподаткування, яку використовують. Тому зріс попит від фінансових директорів на визначення управлінської собівартості і валового прибутку з урахуванням податкового призначення. Отже, функціональності, яка була в редакції 2.1, вже недостатньо. А якраз функціональність щодо обліку собівартості, яку ми реалізували в редакції 2.5, закриває ці потреби. Розглянемо більш детально, як саме нова управлінська собівартість організації закриває ці потреби. Це новий контур витрати собівартості. Коли я кажу новий контур, я маю на увазі, що немає якогось перерахунку за курсом або що. Це безпосередні суми, які рахуються і зберігаються окремо у вигляді окремих ресурсів реєстру собівартості товарів та інших регістрів. Це окремі суми також і на національному плану рахунків. Ця собівартість розраховується за правилами міжнародного фінансового обліку, але в валюті управлінського обліка і з використанням курсу перерахунку на дату операції. Під час розрахунку враховуються такі особливості, як, наприклад, зміна податкового призначення, про актуальну потребу врахування якого ми якраз говорили на минулому слайді. І в разі передачі товару між організаціями вхідна собівартість організації визначається з документу накладної, а не з суми передачі. Таким чином, нема розриву балансів не тільки для підприємства в цілому, а й по окремим організаціям. І таким чином ми маємо коректні суми управлінської собівартості в розрізі організацій, які можемо відобразити на національному плані рахунків по кожній організації окремо. Це якраз і задовільняє потреби фінансового директора. Більше не доведеться робити додаткових розрахунків, щоб отримати коректну собівартість в потрібних аналітичних розрізах і отримати управлінський баланс кожної організації. Далі ми розглянемо це докладніше. Ресурси реєстру собівартості товарів розраховуються одночасно по всім контурам. Це і регламентована собівартість, і стара управлінська собівартість за правилами редакції 1.2, про яку ми говорили на минулому слайді, і нова управлінська собівартість за правилами МСФЗ. Для наочності розглянемо такий приклад. Ось компанія купила і продала одну одиницю товару. Купила за 1000 гривень без ПДВ, це за 1200 з ПДВ, курс управлінської валюти долар 40, тобто купила за 25 доларів без ПДВ і за 30 з ПДВ. Продала за 1250 гривень без ПДВ і бачите на слайді, скільки це з ПДВ в гривнах і скільки в управлінській валюті без і з ПДВ. І отримала валовий прибуток 250 гривень без ПДВ, знову ж таки на слайді бачите, скільки це з ПДВ, скільки це в управлінській валюті.
Після такої операції директори можуть бачити в звіті валовий прибуток інформацію про цю продаж в різних варіантах. Валовий прибуток підприємства в цілому, валовий прибуток організації, від імені якої здійснювали купівлю-продаж. В звіті є вибір варіанту даних продажів і можна вибрати, які представити цифри, аж 6 варіантів. В валюті управлінського обліку старий, як в редакції 2.1 з ПДВ чи без ПДВ, в валюті управлінського обліку новий 2.5, тобто за правилами МСФО з ПДВ чи без ПДВ, і в валюті регламентованого обліку з ПДВ чи без ПДВ. Тобто є всі варіанти показників, які можуть знадобитися комерційному та фінансовому директорам. Після розрахунку собівартості ми можемо відображати все в регламентованому обліку. І опціонально маємо можливість відображати суми управлінського обліку на національному плані рахунків. Якщо база вже ведеться, то можна включити цю опцію з будь-якої дати. І також опціонально маємо можливість додати ще одну валюту для перерахунку – валюту управлінської фінансової звітності на ваш вибір. І ви можете вибрати, яку саме суму перераховувати для фінансової звітності, чи суму з управлінського обліку, чи суму з бухгалтерського обліку. Наприклад, до того прикладу, який ми почали розглядати, сума валюта управлінської фінансової звітності вибрана євро. І ось такі суми управлінської собівартості організацій купівлі і продажу будуть накопичуватися в проводках на національному плані рахунків. Зверху бачите проводки операції купівлі, суму без ПДВ 1000, бачите 25 доларів, і от нова сума 22 євро і 22 євроцента, якраз за рахунок того, що ми додали відображення в сумі валюті фінансової звітності. Також ви бачите суму ПДВ відповідно 200 гривень, 5 доларів і 4,44 євро. А нижче бачите аналогічно проводки продажу. Так само бачите їх в гривнях, доларів і назначені валюти фінансової звітності євро. І далі фінансовий директор може прямо в стандартних звичних бухгалтерських звітах, наприклад, в оборотній сальдовій відомості, вивести всі ці суми в усіх трьох валютах. Також тепер ця нова управлінська собівартість може використовуватися в інших задачах, наприклад, для цілей бюджетування. Зокрема, нову управлінську собівартість можна вибрати в якості джерела для розрахунку показників по статтям бюджетування, як планових, так і фактичних показників. На скріншоті бачите в списку вибору джерела суми для статті виторгу від продажів нові показники. Другий скрін нижче. Для статті «Товари на гуртових складах» вибрали суму собівартості, пораховану за правилами міжнародного обліку.
Продовжимо розгляд нових можливостей. В редакції 2.5 доданий окремий облік собівартості продукції за видами витрат. Окремий облік собівартості ведеться для матеріальних витрат, наприклад, власне, закупівельної вартості матеріалів, для додаткових витрат, наприклад, ті самі транспортно-заготівельні витрати, для трудовитрат і для постатейних витрат як постійних, так і змінних. Цей окремий облік реалізовано за допомогою додаткових ресурсів реєстру собівартості товарів. Вони виділені на скріні. Всі перераховані види витрат фіксуються як в сумах регламентованого, так і управлінського обліку, як з, так і без ПДВ. Бачите на скріні. Такі додаткові показники доступні до вибору в основних звітах. Вони дозволяють докладніше проаналізувати складові, які вплинули на фактичну собівартість і, зрештою, на валовий прибуток. Таким чином, можна проаналізувати, що найбільше впливає на собівартість, наприклад, матеріальні витрати в порівнянні з трудовими витратами. Накопичені в обліку суми бачимо, наприклад, в звіті собівартість товарів організації. Наприклад, на цьому скріншоті бачимо собівартість шаф з різними характеристиками. І ми бачимо її не тільки в цілому, а й окремо видалені додаткові витрати, видалені трудовитрати, постійні і змінні витрати. Аналогічно, в звіті валовий прибуток бачимо виторг і собівартість, розбиту на вартість купівлі, додаткові витрати, трудовитрати, постійні і змінні витрати. А повна собівартість відображена в колонці собівартість всього, і вона складається з цих п'ятьох видів витрат. Для потреб компаній, які займаються комісійною торгівлею або переробкою давальницької сировини, корисне нововведення в редакції 2.5 окремого обліку позабалансової вартості. Цей облік також реалізований за допомогою нових ресурсів реєстру собівартість товарів. Ви бачите їх виділеними на скріншоті. Накопичені суми відображаються в подальшому в проводках по забалансових рахунках. Розкажу про деякі нові цікаві технічні можливості обліку собівартості 2.5. На відміну від редакції 2.1, перехід на змінну оценку собівартості по FIFO можна робити з будь-якого періоду і з будь-якого методу. І також є можливість переходу з FIFO змінною на середню за місяць. Зауважу, що FIFO зважена, якщо вона вже включена, то може продовжувати використовуватися. А для нових організацій її вже не можна встановити, тому що вона застаріла. На відміну від редакції 2.1, в редакції 2.5 можна використовувати різні методи оцінки вартості для різних ваших організацій, навіть якщо є практика передачі товарів між організаціями. Це все буде коректно обраховано, за виключенням застарілої FIFO зваженої.
Як вже було сказано в попередній доповіді, але це якраз теж стосується точки зору комерційного та фінансового директорів, одна і та сама стаття витрат може різним чином трактуватися і розподілятися у регламентованому і управлінському обліку. І таким чином в регламентованому управлінському обліку можна отримати різну собівартість. Ви бачите на скріні статтю витрат «Витрати на складське зберігання». Це одна з тих витрат, на яку комерційний директор дивиться по-іншому, ніж в бухгалтерії. За національними стандартами складське зберігання – це витрати періоду, вони списуються на фінансовий результат. Але комерційний директор з точки зору вигідності роботи з конкретним товаром хоче бачити вплив довгого і дороговартісного зберігання, власне, вплив на собівартість і, зрештою, вплив на валовий прибуток від роботи з цим товаром. То в управлінському обліку він може цю витрату розподіляти, на відміну від бухгалтерського, безпосередньо на собівартість і враховувати в оцінці перспективи роботи з цим товаром. Це, власне, всі основні зміни, які цікаві фінансовому і комерційному директору в нових можливостях розрахунку собівартості. Тож, дякую за увагу!